За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палацах вітають, царівною називають, очей не спускають, з мого цвіту дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось. А я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась, моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знала, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодовувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди. Будинок спалили. А мене не знаю за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою, та ще й реготали. Жиди навіть нечистії на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити. Люди віку я умерла, зимою під тином, а весною процвіла я. Цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, Аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї і в білих палатах. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір, милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї.